Добрий ранок, друзі! Здрастуй, рідна школо! Знов кружляє листя, падає до ніг, і барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас, як завжди, на шкільний поріг.
Осінь жовтоока одягла намисто, принесла у Каховку свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину і якому так радіє ненька Україна.
Дорогі учні, шановні батьки, колеги, ми раді вітати вас на нашому казковому майданчику. Тим більш, що привід збирання неабиякої важливості – свято першого дзвоника, свято знань. І саме в цей день кожного року на нашому чарівному казковому дереві з'являються нові сонячні стрічки, які символізують народження нових дзвінкоголосих перших класів, яких кличе вересень до нашої школи. А ось і сам прекрасний вересень. Зустрічайте його! Оплесками зустрічаємо!
Осенний день с листвою золотою.
Прокиньтесь, першачки, пора до школи. Я вас зачекався. Вставайте хутчіш, треба якнайшвидше потрапити у чарівну країну знань.
Шановний вересень, в народі кажуть, що гарна прикмета для тих, хто вирушає в дорогу, це проходження під веселкою. Веселка, райдуга, дуга – це й надія, й дороговказ, це арка, що веде до щастя. А чи ти знаєш, вересню, що той, хто пройде під райдужною аркою, обов'язково прямує назустріч щастю? Знаєш?
Знаєш, але в реальному житті нікому не вдавалося це зробити. Та сьогодні у нас день чудес. Увага! Ми даруємо вам, любі наші першачки, дивовижну можливість увійти в дивовижну країну знань через райдужні ворота, ворота щастя, надії. Через них ви потрапите і вперше на свято першого дзвоника. Діточки, ви готові? Увага! Так зустрічаємо ж любих першачків та їх класних керівників найгучнішими оплесками та найщирішими усмішками. Вітаємо Зорік Вікторію Володимирівну, класного керівника першого А класу, та її самих розумних та гарних першачків. Серед них Азізов Алім, Бабіч Марія, Барієв Давид, Бойко Дар'я, Гнатюк Анастасія, Гузинська Діана, Гусейнов Гліб, Гусейнов Ашир, Дорогокуп Федір, Дорохов Захар, Камікадзе Андрій, Мараховська Івана, Михальченко Олександр, Нгуєн Тхі Фьонг Тхуї, Никончук Аліса, Огли Тимур, Степанян Вруйр, Тишкавець Ілля, Фалілеєв Станіслав, Шахов Короленко. Перший А займає почесні місця в нашій казковій країні. Будь ласка, сідаємо, діточки. Талановитим, веселим та завзятим першачкам. Серед них Андрушко Діана, Бачуріна Вероніка, Булгакова Маргарита, Васюк Олександр, Волкодав Микола, Воронець Максим, Дунаєв Давід, Каюс Назарій, Колесник Антоніна, Колесніков Денис, Копаниця Даніїл, Костиря Константин, Кулік Михайло, Кучеренко Кіра, Лобак Віктор, Малишенко Аделіна, Мироненко Арина, Сидоренко Єва, Страмко Марк, Троян Катерина, Уманська Івана, Ухтєєва Злата, Худалій Марія, Шатухін Давид, Шатухіна Єва, Щербиненко Валерія, Юрченко Микола та Юрченко Софія.
Перший клас і перший вчитель. Свято справжнє. Крізь літа буде в серці вічно жити. Це сторінка золота.
Україно, соборна державо, сонцесяйна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Свято на честь першого дзвоника Дня знань об'являється відкритим.
Маленькі першокласники, ви сьогодні неймовірно чарівні. Я тільки що робила, так це вами милувалася. Доброго дня, дорогі батьки, дідусі, бабусі, родичі, всі, хто прийшов сьогодні на це величне свято. Є дуже багато свят на світі. Вони прекрасні, вони гарні, вони надихають, вони радують. Але найбільшого свята, такого як сьогодні, немає. Тому що сьогодні щасливі діти, щасливі їхні посмішки заворожують нас, зігрівають наші серця і додають сил, радості і щастя, бо в нас таке гарне покоління. Діточки, мої ви малесенькі, ви хоч зрозуміли, що ви вже виросли? Так, зрозуміли. Батьки, ви зрозуміли, що у вас вже дорослі діти? І так, сонечки мої, позаду залишилися ваші садочки, таке, можна сказати, безтурботне життя. І почалося щось нове у вашому житті. Але повірте мені, це нове незгадане, красиве, таємниче. І ви будете щасливі в стінах нашої школи. Шановні батьки, щирі слова подяки, що ви вибрали нас. І вже котре вибираєте, тому що тут уже сидять цілі покоління. Тут уже матусі стоять, які закінчили стіни нашої школи. Дійсно, ми гордимося рідною школою. Ми гордимося, що у нас найкращі діти. І ми ділимося з вами найкращими нашими здобутками, тому що сьогодні завершується вступна кампанія. І я не можу, в мене не вистачає пальців порахувати, але ми ще до кінця не знаємо всі результати вступу наших дітей до вишів. Але сьогодні ми говоримо, що університет Шевченка в наших дітей, КПІ в наших дітей, університет Гетьмана Київський в наших дітей, Львівська політехніка з нашими дітьми, медичні вузи, зокрема Богомольця, з нашими дітьми. Отака географія вступу наших вихованців у вищі навчальні заклади, як і завжди. Ми сьогодні говоримо, що ми не маємо по ЗНО жодної оцінки низького і середнього рівня.
Ви уявляєте собі, які це великі здобутки? Це дуже великі здобутки. Нам нічого не заважає. Ні випробування, ні дистанційне навчання. Тому що там, де є стабільність, там, де є історія 130-річна уже більше, то там є і дух. Дух учительства, дух лідерства, дух перемоги. Я вас вітаю зі святом. Будьте здорові, будьте щасливі. І я думаю, що ми з вами гідно витримаємо усі випробування. Повірте, вони минуться. А світлі оченята, радісні оченята, розумні наших дітей залишаться назавжди. Тож терпіння вам і разом з вашими дітьми в дорогу знань.
Любі першачки, ми вам на доріжку бажаємо щиро бадьорості і сили великий запас. Хай з вами завжди будуть ангели миру, і хай берегиня опікує вас.
Любі наші діти, любі першачки, сьогодні разом з вами на святі знаходяться берегині, ваші любі мами. Вони бажають вам іти в країну знань охоче, тоді душа ваша захоче розкрити для себе справжній рай. Ідіть вперед, підкорюйте вершини, нехай почнеться мрій політ в щасливу, світлу годину. І в цей щасливий день ваші мами виконують почесну місію. Вони зараз під ваші оплески заквічають чарівне казкове дерево жовтогарячими стрічками. Кожна стрічка – це сонячний промінчик, який буде зігрівати кожного із вас, дорогі першачки, своїм теплом і любов'ю. Дорогі матусі, дорогі діти, подивіться, які гарні сонечки знаходяться в руках наших акторок. Зараз ці промінчики з'являться на чарівному дереві. Тому, дорогі матусі, запрошуємо вас заквічати символічне дерево щастя жовтогарячими стрічками. Мами першого А ідуть до дерева казкового. Мами першого Б ідуть до дерева казкового.
Зараз казковий вересень зачитає наказ, в якому дуже гарні побажання для вас.
Ви готові?
Готові, готові, готові!
Вранці швидко прокидатись і гарненько умиватись. Гав у школі не ловити, не бігати, постійно руки мити. Готові?
Готові, готові, готові! Перший раз вас не чуємо. Ой, які молодці!
До порядку себе привчати, у схованки з речами не грати, в чистоті портфель тримати. Готові? І охайно одягати, що приємним всім здаватись, не дражнитись, не зазнаватись, допомогти усім намагатись. Ви готові?
Молодці!
Вчитись писати, рахувати, віршики розповідати, вчитись старанно і сумлінно, неодмінно, на відмінно. Готові? Ось тепер я остаточно переконався, що ви всі готові до школи. І від сьогоднішнього дня вас вже можна назвати справжніми учнями.
Так, вересень, їх дійсно можна назвати справжніми учнями, бо вони вже дещо вміють, дещо знають. Наприклад, уміють дуже гарно розповідати. І це першачки нам зараз доведуть. Запрошуємо вас, любі першачки, до слова. Цікаво, що ви нам підготували на свято? Невже чудові віршики?
Влітку ми відпочивали, в морі купались, а вчителі працювали, до нової української школи готувались.
Ми будемо допитливі, ми будемо кмітливі, і правила для учнів вивчати нам під силу.
Що за школа в нас нова, чути скрізь такі слова. Думаю, що це цікаво, думаю, так і наші мами.
Увага, увага, вам чути довкола. Вас вітають учні нової української школи. Ранкове коло просто краш, про все поговорити, що чудовий настрій буде в нас, щоб на уроках все зробити.
Ви чули, і парти у нас незвичайні, і дошка цікавенька, і лего цеглинки — це все для навчання.
Молодець.
Невідмінно вчитись будем, ми вам обіцяємо. Будемо встигати всюди, це ми точно знаємо. Ми прийшли не лінуватися, всього-всього навчатись. Ну а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи.
Я прийшов до школи вчитися на вирішив давно. Стану красним футболістом або зіркою кіно.
Я також не підведу, у політику піду. Буде наша Україна найславетніша країна. В мене теж чудові плани. Буду вчитися старанно. Спершу стану я студентом, трохи згодом президентом. Ось такі в нас перші плани. Ви поправте, як на те, і на нас уважніш гляньте, рідна зміна вам росте.
Відчиняйте двері в клас, першокласники вже йдуть. Дзвоник першим кличе нас, всім щасливий в добрий путь.
А з учнівської спілки Соборна Вкраїна.
Я українка, бо живу в Україні, у вільній, єдиній моїй батьківщині.
Я українець, цього не відняти.
Дозвольте усіх вас зі святом вітати. Любі діти, сьогодні ми прийшли до вас не з порожніми руками і хочемо дати вам декілька мудрих порад.
Запам'ятайте, діти, що справжній скарб – це не гроші та діаманти.
Справжній скарб – це знання. Як тільки ви їх здобудете, найбагатшими у світі будете.
У руках ми тримаємо скриньку. Вона зараз легка, бо порожня.
Але як тільки ви переступите шкільний поріг і поринете у дивний світ пізнання.
Як тільки почнете опановувати шкільні предмети і різні науки, скринька ця буде набувати ваги.
Ми бажаємо вам, щоб наповнювалася вона нагородами за міцні успіхи, за успіхи у спорті, мистецтві, за палке бажання вирости гарними синами і доньками своєї батьківщини.
Пам'ятайте, що тільки від вас залежить, якою повною вона буде, коли ви закінчите школу.
А ключ від цієї скриньки зберігатимуть спочатку ваші перші вчителі, а згодом класні керівники.
Шановні класні керівники, перші наші класні керівники, другі мами, будь ласка, прийміть цю чарівну скриньку від Вересня під наші оплески і чарівний ключик від чарівної скриньки. Похлопайте мне.
Любі першачки, вересень, чудовий та багатий осінній місяць, підготував для вас маленький сюрприз. Це ваші перші шкільні медалі у формі прекрасного листя. Він та ми, його вірні помічники, з задоволенням їх вручимо. Нехай вони вам нагадують про це чудове свято знань.
А що тут відбувається? Ой, діточки мої малесенькі, чепурнесенькі, смачненькі. І чому всі такі гарненькі? У вас свято чи що? Випадково не перший дзвоник? Так, так, він, ось бачу, всі гарні, і дзвоник на почесному місці. Та недовго вам радіти! А тепер святкуйте, святкуйте, побачу я вашу радість.
Що ж тепер буде? Що нам робити? Як продовжити свято?
Пам'ятаєш, Настя, коли ми були такими малими, як наші першачки, нам розповідали про чарівну фею доброти і мудрості, яка може і настрій хороший створити, і посмішки всім подарувати, і навіть не дуже хороших людей зробити ну дуже-дуже хорошими.
Тож давай ми її запросимо до нас на свято. Дітки, давайте її покличемо разом. Фея чарівниця, явись, на нашому святі опинись.
Три, чотири. Фея чарівниця, явись, на нашому святі опинись. Фея чарівниця, явись, на нашому святі опинись. І ще гучніше, три, чотири. Фея чарівниця, явись, на нашому святі опинись.
Хто це
Кликав мене. А, це ж милі, веселі, особливі першокласники. Я вітаю вас із чудовим святом першого дзвоника.
Свято і насправді чудове, та тільки от дзвоника немає.
Як це немає? А де ж він?
Представ собі, десь тут об'явилася тітка Шапокляк і підступно викрила у наших школярів святковий дзвоник. От ми й просимо твоєї допомоги.
Звісно, допоможу. І дзвоник поверну, але без допомоги першачків мені не впоратись. Треба обдурити та заманити Шапокляк веселим танком. Зробимо це разом зі мною.
Встали, діточки, встали.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, і я у неї Україна. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом, сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Фея, ти задоволена, фея, всі сіли на свої місця. Дуже добре, дуже гарно танцювали. І феї слово.
Ну ось, в нас все вийшло. А ти, тітонько Шапокляк, більше так не роби та у діточок пробачення проси.
Ой, простіть мене, рідненькі, більше не буду зло чинити, з вами буду я дружити. Візьміть мене у перший клас. Дуже всіх я прошу вас. Буду з вами веселитися, грати і стрибати. Буду я завжди хороша, буду всім допомагати. І щастя вам бажаю, і дзвоник повертаю.
Тепер і я щаслива. Дзвоник повернула, всіх помирила, порядок навела. Можна спокійно повертатись у своє королівство доброти. До зустрічі, друзі!
У кожного в житті з нас буває перший і найкращий час. Нові книжки, улюблений урок і перший шкільний незабутній дзвінок.
Дзвени, мій дзвонику, весело співай, щасливо, срібно, радісно, дитинно. І про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, моя шкільна родина.
Увага! Через мить срібний голос шкільного дзвоника зільється з голосами десятків дитячих сердець, які навчатимуться у нашій рідній школі. Право дати перший дзвоник на перший урок для наших першокласників надається одинадцятикласникам Кириловій Вероніці, Лобаєвському Олегу та першокласникам Малишенко Аделіні, Михальченко Олександру. Ваші оплески, дзвінок дати.
Сонячний, з радістю вікні, так мені весело, коли йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу, стану слухняними зошити і книжки. Перше слово.